Трохи згадаємо попередню тему. Повідомлення, які несуть інформацію про навколишній світ, людина може запам'ятовувати. До винайдення писемності люди зберігали повідомлення тільки у своїй пам'яті. Але пізніше вони навчилися зберігати повідомлення на різних предметах, носіях, які постійно покращувались. Тобто інформацію, дітки. Носієм інформації може бути будь-який предмет, що містить інформацію та може тривалий час її зберігати. Згадуємо, це в нас наскельні малюнки, так, 25 тисяч років тому вони ще виникли. Глиняні дощечки, це було приблизно 6 тисяч років тому. Папірус, перші друковані книги та інше. Чому не всі стародавні рукописи люди можуть прочитати та зрозуміти, дітки? Чи задумувались ви про це? Багато збережених носіїв інформації, так, яка нам передавалася ще купу тисяч років тому, так, вона збереглася і дійшла до нас. Але деяку інформацію люди просто не можуть розшифрувати навіть зараз. Чому так відбувається, дітки? Тому що ця інформація закодована в певних символах. Так? Символах, які вигадали люди, які жили ще дуже-дуже давно. Є спеціальні професії, люди, які зараз займаються тим, щоб розшифрувати цю інформацію, так, на цих носіях. Але деякі не вдається це зробити. Адже ми не знаємо, що люди хотіли сказати цими символами. Для збереження повідомлень використовують папір, дерев'яні, металеві та будь-які інші поверхні, дітки. Тож, повідомлення також зберігають в електронному вигляді. Згадайте, це наш жорсткий диск, який знаходиться в комп'ютері, флешка, якийсь зовнішній диск, тобто, велика флешка, можна так сказати, оптичний диск та, звісно, карта пам'яті. Ці всі пристрої допомагають зберегти інформацію. Також для збереження повідомлень на таких носіях використовують принтер, фотоапарат, відеокамеру, диктофон та комп'ютер, дітки. А які носії інформації найчастіше використовуєш ти чи твої рідні? Далі така гра. З'єднай лініями назву об'єкта та місце, в якому зберігаються відомості про нього. Смак тістечка у нас зазвичай де, дітки? У пам'яті людини. А номери телефонів батьків? У мобільному телефоні, вірно? Адреси друзів, де ми їх будемо зберігати? У записничку. А розклад уроків? У щоденнику. А перелік книжок, взятих тобою в бібліотеці?
Вони будуть в читацькому формулярі, так, який формулюють у бібліотеці. Молодці! Тож, будь-яке повідомлення, яке збережене на носії, складається з набору різних знаків, що належать певному алфавіту. Наприклад, для подання числової інформації використовують цифри від 0 до 9. А для зберігання інформації на носіях, які опрацьовуються пристроями, використовують спеціальні символи. Люди часто використовують символи. А що таке символ? У перекладі з грецької символ – знак, зрозумілий певній групі осіб. Символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття, явища. Так, голуб здавна вважається символом миру, лев – сили й сміливості, собака – відданості, а троянда – краси. Розгляньте зображення уважно. Що ви знаєте про зображені на них об'єкти? Чи можна їх назвати символами, дітки? Що у нас зображено? Погляньте уважно. Так. Лелека. Віночок та калина. Чи можна їх назвати символами? Можемо, народними символами України, звісно. Дітки, існують безліч символів у світі. Як ми вже сказали, інформація нам може подаватися за допомогою деяких символів, так? Існують графічні символи. Тобто ті символи, які люди різних країн знають і розуміють незалежно від мови. Наприклад, дітки, символи дорожніх знаків, так? У деяких країнах вони трошки відрізняються, але здебільшого вони схожі дуже, так? А ось міжнародний символ доступності об'єктів для людей з обмеженими можливостями. Далі, міжнародний символ вторинної переробки стрічка Мебіуса. Коли в нас є отакий символ, ми зразу розуміємо, що цей продукт, так, ну, на будь-якому продукті може воно бути, йде на вторинну переробку. Так, і оцей символ, так, дуже часто на парковках такий є, так, там обозначаються місця для людей з обмеженими можливостями. І коли їх бачать люди, то всі зразу розуміють, що там зашифровано, так, дітки? Так, стрічка Мебіуса – це одна з відомих математичних конструкцій. Вона має один бік та один край. Подивіться, один бік та один край. Це називається стрічка Мебіуса. Що ж, а наприклад, для позначення на письмі звуків, які ми вимовляємо та чуємо, винайшли спеціальні букви, спеціальні символи, букви алфавіту. За допомогою алфавіту створюють текстові повідомлення. А й справді, дітки, букви, якими ми позначаємо звуки, що вимовляємо, та ті, що чуємо, це є символи певні. Їх дуже давно придумали, і за допомогою них ми можемо створювати текстові повідомлення.
Так, це може бути або повідомлення, які ми пишемо від руки, або ваше домашнє завдання з української мови. Ми кожного разу пишемо такі невеличкі повідомлення, так? Або повідомлення стосуються тих, що в Вайбері, наприклад, або інших якихось месенджерах. Так, погляньте уважно. Для запису математичних виразів використовують математичні символи, цифри, знаки арифметичних дій та інші. А чи користуємось ми з вами цифрами та знаками арифметичних дій? Звісно, користуємось, дітки. Для запису звуків музики люди винайшли спеціальні символи – ноти. Ось вони, ноти. Це ви вивчали на музиці. Це ви вивчали на музиці. Визначте, під час вивчення яких предметів ви використовуєте зображені записи. От оцей запис. На якому предметі він вам знадобиться, дітки? На математиці, вірно. А оцей запис homework – це у нас на англійській мові, так? І оце нам знадобиться на уроці музики, дітки, правильно. Тож, текстові повідомлення можна подати не лише за допомогою букв алфавіту, як ми вже сказали, а за допомогою жестів або умовних сигналів. Наприклад, існує абетка для незрячих шрифт Брайля або абетка жестової мови. Згадайте, дітки, ми з вами вже читали про абетку для незрячих, так? Про те, як винайшли шрифт Брайля і як він покращив життя людям. Також є абетка жестової мови. Для кого вона? Для тих людей, які, на жаль, не можуть розмовляти. Так? Вони спілкуються жестами, є спеціальна мова. Це є символами, так? Або ще така цікавинка. Моряки передають повідомлення з корабля на корабель за допомогою семафорної азбуки. Кожній букві відповідає певне положення рук із прапорцями. Так? Цікаво, це також є певними видами спілкування і взагалі прикладами символів. Так, для передавання повідомлень на далекій відстані винайшли азбуку Морзе. Ось вона така цікава. Вона складається з крапок і тире, послідовність яких відповідає певним буквам. Так? Є азбука Морзе, діти. Цю азбуку Морзе зазвичай вчать дуже довго, так? Ну, хто менше. І просто запам'ятовують, що, наприклад, буква А складається з крапки і тире. А далі звуком передають, що хотіли сказати. Кожна окрема буква або навіть слово існує, має свій певний набір рисочок та крапочок. Яким чином передаються звуком? Якщо крапка, то це короткий звук. Якщо трошки довший звук, то це тире. І ми зразу розуміємо крапка, тире, крапка, тире. І таким чином люди, які знають цю азбуку Морзе, можуть з'ясувати, що ви сказали цими звуками.
Також подання повідомлень за допомогою умовних сигналів є, жестів і символів, вони називаються кодуванням. Перетворення закодованих повідомлень у зрозумілий вигляд називають декодуванням. Що таке код? Код – це система правил для перетворення повідомлень, що містять текст, звуки, зображення, жести тощо. Наприклад, ми вже сказали, у нас є спеціальна азбука Морзе, є певний код, так, якими зашифровані всі літери. Також існує штрих-код. Згадайте, дуже часто, наприклад, в магазині Аврорі або у АТБ, так, всі ми ходимо до магазину, на продуктах завжди є штрих-коди. І є такі спеціальні пристрої, за допомогою яких нам зчитують ці штрих-коди, так? Тобто в цьому штрих-коді, так, здавалося просто циферки та отакі полосочки, зашифрована певна інформація, так? Скануєте штрих-код і одразу отримуєте певну інформацію про продукт. Так? Це також є певним символом, це закодована інформація. Кодування повідомлень – це процес перетворення за певними правилами однієї форми подання інформації у спеціальні символи. Зворотну ж дію називатимуть декодуванням. Які коди ви бачили на етикетках чи упаковках, дітки? Згадайте. А як розпізнають інформацію люди з вадами зору? Певна закодована інформація є навіть у нас у книзі. Так? Там є штрих-коди, які можна легко просканувати, і зразу нам здасться якась силочка, тобто на певну інформацію, вона там зашифрована. А люди з вадами зору, згадайте, вони користуються шрифтом Брайля, так, дітки? Вони за допомогою нього читають. Ми з вами про нього вже дізнавалися і про те, як він був створений. Під час кодування повідомлення відбувається зміна вигляду повідомлення без зміни його змісту. Так, дітки? До речі, цікаво. А чи відомо вам, що люди навчилися кодувати музичні твори тільки близько 4 століть тому? Довгий час музику не записували, а грали по пам'яті. Тому багато музичних творів взагалі не збереглися. Наступне завдання на сторінці 18, розгляньте уважно. Так, у нас є закодовані букви. І за цими буквами нам з вами треба от на цьому кораблі дізнатися, що говорять. Саме на тому кораблі, що розміщений на екрані. Країна знань, так? А тепер погляньте у свою книгу на сторінці 18. А які слова зашифровані під цими прапорцями?
Там зашифровано слово. Перше люблю, а далі Україну. Вірно, люблю Україну. Наступне завдання, гляньте. Назви і закодуй назву рослинного символу України. Спробуйте. Калина, так? Калина. Якими прапорцями ми користувались? Калина. Чи вірно ви обрали? Так, а й справді нам підходять ці прапорці.